Високодостойний український майдан, дорогі побратими, слава Україні! Христос страждається! І, отак з Божою допомогою, вже 54-й день, ми спростоюємо надії ворогів України на те, що майдан втомиться, на те, що люди розійдуться. І сотні тисяч людей, які сьогодні присутні на цьому майдані, є твердою надією України, надією на зміни на краще. Ми вимагаємо не тільки зміни лідера, ми вимагаємо зміни системи, ми вимагаємо зміни країни. Україна заслужила кращу долю, і сьогодні вони вже вимушені визнавати потужну силу майдану. На початку року завжди журнали складають рейтинги впливовості. Цього року цей рок не є виключенням. І цього року вони теж склали цей рейтинг. І цього року на першому місці найвпливовішої людини в Україні є вперше не президент України, не прем'єр-міністр України. Не олігарх який-небудь, не навіть не лідери опозиції. На першому місці в Україні є людина майдану. Ви, дорогі друзі, і від вас нарешті залежить майбутнє України. Слава... Я дуже дякую вам за це. Вчора я повернувся з найавторитетнішого саміту в Вільнюсі, де зібралися міністри закордонних справ Євросоюзу. Їх думка і їх позиція була однозначною, одноголосною. Ми разом з Україною, ми разом з українським народом, ми разом з українським майданом і наші спільні обов'язково приведуть до перемоги. І друге, надзвичайно важлива позиція. Вони більше не мають жодних ілюзій і не покладають жодних надій на українську владу. Вони дали чітке повідомлення з цією українською владою справу мати не можна. Але наша спільна солідарність гарантовано призведе до того, що ми вже зараз. Почали розробляти дуже амбітний план, щоб одразу ж після нашої перемоги, надзвичайно швидкими темпами, ми не лише підписали угоду про асоціацію, ми не лише одразу запровадили безвізовий режим, ми одразу почали модернізацію країни і модернізацію економіки. Ми побудували конкурентну економіку, де буде визначати здатність кожної людини. Її успіх і прогрес, а не наближення до влади, не наближення до силовиків. Ми захистимо українську економіку, витиску податківців, митників і силовиків, які сьогодні знищують остатки поростки українського бізнесу. Ми здатні побудувати країну, де буде почесне звання платника податків. Ми здатні побудувати країну, де можна буде створювати нові робочі місця. Де прийдуть іноземні інвестиції, і де кожен інвестор, як і кожен громадянин, буде відчувати себе комфортно. Ми зробимо це надзвичайно швидко, і європейські країни разом з Сполученими Штатами Америки є разом з нами. Ми спільно до перемоги, разом до перемоги! разом. І декілька слів про події, які відбулися 11 січня вночі. Я думаю, що тут ще буде сказано про це, але я думаю, що в тому числі причиною цього є марна надія влади, що їм вдасться приховати злочинців. Складу Беркуту, складу політичних діячів, які їм віддають накази. Ми не змиримося з цим. І кров дітей і жінок на українському майдані, і кров журналістів на вулиці Банковій, і кров Юрія Луценка та інших наших побратимів обов'язково злочинців доведе до в'язниці. Вони мають поплатитися за це. І ще одне надзвичайно важливе, надзвичайно важливий висновок. Події вчорашнього дня продемонстрували. Майданом стала для них вся країна. В жодному місці ми не дамо образити українську людину. В жодному місці ми не дамо незаконно затримати її. Ми разом сила, разом сила. Чують про це, і я думаю, що сотні тисяч людей зараз, які зібралися, є запорукою нашої перемоги. Слава Україні і слава вам.